Сьогодні ми вам хочемо коротесенько показати, а що ж було скуплено за цей тиждень. Але зрозумійте, тут будуть шестизначні цифри іноді. І так читаємо нове будівництво аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Д Н С України Закарпатська область сто шістдесят дев'ять мільйонів. Устаткування та офісний паце-, е, папір, е, п'ятсот аркушів Paper One для поліції дев'ять мільйонів триста сорок шість тисяч сімсот тридцять шість гривень. дев'ятсот вісімдесят сім мільйонів шістдесят сім тисяч капітальний ремонт шляхопроводу в складі транспортної розв'язки на перетині вулиці Миропільської з Броварським проспектом. Святошинсько-Броварська лінія, станція метро Чернігівська, місто Київ. Це ще не все. Поточний ремонт експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування Львів-Радехів-Луцьк вісімсот п'ятдесят два мільйони сімсот сімдесят сім. І це замовляє служба відновлення та розвитку інфраструктури Львівської області. У них нема війни. Це якесь підприємство, яке живе, можливо, на Марсі. Ну і що прекрасненька така ось, як ви бачите, закупівля на триста дев'яносто чотири мільйони, яку виконало село Гора. Село Гора – це там, де знаходиться аеропорт Бориспіль. І вони для школи в шістсот учнів, може в шістсот учнів, ми ж це не можемо перевірити, ремонтують управління їхнє будівництво і середнє, середньої школи, вулиця Центральна, триста дев'яносто чотири мільйони шістсот п'ятдесят сім тисяч. Управління житлово-комунального господарства та капітального будівництва гірської сільської ради Бориспільського району.